Дистанційні уроки. Тема уроку «Тваринки взимку».
Послухайте, будь ласка, вірш. Вже зима в дорозі. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі на скрипучім возі. Подумайте, про що цей вірш.
Як готувалися до зими птахи та звірі? Як ти думаєш? За якими птахами та звірами можна було спостерігати під час зимової екскурсії в природу? Уяви, що ти підеш на вулицю, що ти там побачити можеш? Турбота тваринок взимку – це роздобути корм. Узимку птахи живляться ягодами калини, горобини, бузини, насінням дерев, кущів та трав. Горобці, галки, ворони, сороки, синиці, граки – вони тримаються поблизу людських осель і живляться харчовими відходами.
Узимку мало корму для птахів. Синиці, повзики збираються в зграйки і перелітають з місця на місце в пошуках насіння та різних рослин. У такій зграйці зустрічається й дятел. Він гострим дзьобом дістає лічинки комах з-під кори дерев. Іноді лічинки падають у сніг. Синиці спритно підхоплюють їх. Так і мандрує табунець пташок від одного дерева до іншого.
Дятел узимку живиться насінням, яке дістає із шишок сосни та ялини, горіхами, жолудями. Своїм міцним дзьобом він добуває з-під кори комах та гусениць.
Деякі осілі птахи, такі як сороки, галки, сірі ворони, які можуть поїдати найрізноманітнішу їжу, прилітають ближче до людських осель, де знаходять собі поживу на смітниках або у дворах. Ночують ці птахи в захищених від вітру місцях, під дахами будинків, у кущах або на деревах.
Які зробила восени.
В наших краях гостюють птахи, які мандрують в пошуках корму. Чечітка, снігур. Які саме з них ви бачили?
З далекої півночі прилітають до нас зимувати сіренькі чечітки. У них груди малинові і червона шапочка на голові. Птахи літають табунами, спритно лазять по деревах. Причепиться пташка на тонесеньку гілочку берези вниз головою і спакує насіння. Чит-чит, чит-чит, перемовляються чечітки.
Їжак, хом'як впадають у зимову сплячку. Вони сплять так міцно, що їх неможливо розбудити. Не так міцно сплять взиму бурий ведмідь та борсук. Пережити зиму їм дозволяють запаси жиру. Узимку ведмедиця пробуджується та народжує двох-трьох ведмежат. Вона залишається з ними аж до весни в затишному барлозі та вигодовує сліпих безпорадних маляток своїм молочком. Тварин. Кабан добуває їжу з-під снігу, поїдаючи жолуді, комах, мишей. Заєць, козуля, лось, олень живляться гілками та корою дерев та кущів, а також сухою травою. Пошуками кормів. Звірі, які не впадають у сплячку, живляться запасами кормів або бродять у пошуках їжі. Підгодовуй, будь ласка, птахів сухими крихтами білого хліба, ягодами калини та горобини, насінням соняшника, кавуна, гарбуза. Для синиць прив'язуй на мотузочці шматочок свіжого несоленого сала.
Будь ласка, давай пограємо в гру «Хто зайвий?» Заєць, ведмідь, лисиця, лось. Хто зайвий? Підкажи.
Правильно, зайвий ведмідь. А чому? Тому що заєць, лисиця і лось шукають їжу взимку, а ведмедик спить. Наступний рядочок: їжак, вовк, ведмідь, борсук. Хто зайвий? Зайвий вовк, тому що їжачок, ведмедик та борсук, вони усі сплять. Лисиця, вовк, заєць, корова. Звичайно, зайва корова, тому що лисиця, вовк та заєць – це хижі тваринки, а корова – свійська тварина. Наступне – ластівка, сорока, ворона, синиця. Ще раз: ластівка, сорока, ворона, синиця. Зайва ластівка, тому що з усіх перелічених пташок вона вже відлетіла в теплі краї. Наступна – зозуля, ластівка, горобець, лелека. Звичайно, тут в нас зайвий горобець, тому що зозуля, ластівка та лелека відлетіли в теплі краї, а горобчик залишився з нами.
Які птахи прилітають до годівнички? Поглянь, як вони поводяться. Молодці.